Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. В нас оновився вчора оцей прекрасний пік вісімдесят вісім плюс базова Thunderstruck або Winter Wildcards ікона, і буде дійсний він до неділі. Можливо, ще одне оновлення буде в суботу, але в мене або глючить меню, або просто його цього разу ea Sports не додали. Тож сьогодні в вашій увазі друга частина нарізочки, де наприкінці ви побачите кінцевий рахунок перемог та габел, щоб ви змогли прийняти рішення, якщо ви сумніваєтеся, що, можливо, фодеру не вистачає. Також ви, напевно, багато разів чули про наші прекрасні стріми, про лампову атмосферу, яка там відбувається. Тому, щоб вам цікавіше було це все діло дивитись, я додав пару моментів, які, я впевнений, піднімуть вам настрій зранку і трошки допоможуть розвіятись. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, якщо вам тут цікаво. Завжди вас прошу це робити, але це дійсно важливо, допомагає особисто мені і просувати канал, рухатись далі сезоном еф сі двадцять чотири. Сподіваюсь, кава та чай вже заварені, ви в безпеці і бажаю вам приємного перегляду. Сократис, Бергкамп та Раш. Він бере просто fodder. Ну да, трошки підвисання. А, ну це габела, друже, тут нема про що говорити. Якщо б еволюція була хоча б активна, а навіть якщо так, ну не знаю, чи вона комусь потрібна. Але в нього є ще пак двадцять вісімдесят чотири, і це Future Stars. Це буде з Арсеналу Future Star, новий, якого вони додали. Це фодерний, я сподіваюся на подвійний walkout. І це подвійний walkout з ф'ючерів, і друга Бахаль, Бюхаль. І це теж fodder. Він зловив два Future Stars і обидва fodder. І так собі по рейтингу, чесно кажучи. Ну, Морган хіба. Пане О, ми у вас, бажаємо вам успіхів. Наступна спроба. Ну, а це срака. Лінекер, Недвід, Хаджі. Це лише fodder. Наступний пік. Бажаю тобі успіхів. О, тут теж Барезі і Лаудруп. Слухай, я брав Лаудрупа, незважаючи на те, що він рейтингом нижчим, але за нього можна грати, в нього віп-пас є. Втім, він інста бере Барезі. Ну, добре. Окей, Кучерявий, Моргун і Донбас Арена. Два футболісти Динамо та Донбас Арена. Дуже цікаве поєднання. Побачимо, що це нам принесе. Успіхів тобі. Ага, тактику поміняв, зрозумів. Нормально ти тактику поміняв? Дублікати Еусебіо. Ха-ха. Контора, ну як таке можливо? Ай. Каже, поміняв тактику. І Рібері, подивіться, ну ми чесно, от знову ж таки, дві картки, за які, ну, як мінімум можна грати. А, а люди ловлять три габели.
Окей, в нас ще одна цікава тактика. Свобода, Україна і Україна. А що, а, почекайте, воля українською ж, да? Немає якогось воля гравця, поляка, напевно, якогось. Але це цікаво виглядає. Давай, успіхів тобі. І це дублікат Тьєррі Анрі. Ви що, знущаєтесь, E A? New Lakers. Пане, успіхів вам. Не пам'ятаю, до речі, цей нік. Дебют, напевно, у нас, да? Ну, такий собі дебют, але Лаудруп бери сто відсотків. Два Сколза, два Валета і от это. Лаудруп не така погана картка, його ціна не відображає його якість, на мою думку. Він та Клозе — це дві габели, які досить непогані. Ай. Слухайте, ну Кака Thunderstruck це теж непогано. Де мої такі піки? Я навіть там перемогу не записав. А, тут швидке відкриття в нас і подивіться, дублікат Касільяса Фернандо Торрес. Це буде пік перемога. Але я думаю, що він би не відмовився від Касільяса <clears throat> Thunderstruck замість цього Фернандо Торреса, бо йому саме в, в, на ворота потрібне підсилення. Але цей Фернандо непоганий, можна побігати. Окей. F C, пиріжечок від Сані. І Діабі з ракетою. Це натяк на те, що має бути ракета. Let's go. <clears throat> If I speak, I'm in a big trouble. Гаррінча Winter Wildcard, значить, да? Окей. А в нього там Лео Мессі. Це нормально. Нормально. А тобі, Донецький, ми кладе- покладемо Пуйоля найкращою карткою, звичайно. Чи хто там був? Чаві Ернандес, да? Let's go. Нормально. Нормально. Окей. Окей. Пане Ляхмарт, о, він і швидко, нічого собі. І звичайний Гаррінча. Та що відбувається? Ну це не Winter Wildcard, звісно, але звичайний це теж непогано. Та й... О, пік роботяги! Я повернувся на землю. Дякую, дякую тобі за цей пік. Мені шкода, але я хоча б розумію, що не я один такий. <laughs> Ай, габела, габела повна. Пане Аеро Київ, ми у вас. Кабезас, Кабельйос, Кабеля. А що тобі, що тобі буде? Що це означає? Що ці слова означають, я не знаю, але він їх підготував не дарма, не просто так. Трубін знов пенальті відбив? Let's go. Опа, Аеро Київ полетів. Ой, Петер Чех, до речі, ми дуже рідко коли його бачимо. Але це не Team of the Year Петер Чех. Іван Бастен, дев'яносто другий. Друзі, це Габела. No, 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 no. Окей, Garder Elements. Схоже на французьку мову, але я не впевнений. Якийсь Envoyer, Vers, Elements, Garder, да? Успіхів тобі.
Едвін Ван дер Сар. Але дублікат. І навряд він в тебе для продажу, тому що тоді був би Thunderstruck, да? Шкода. Полетіли, чат. Наступний пік. Let's go. Нам потрібна перемога E A. Чи ти, ти на мене чекаєш? Ні, він, він відкриває. Хрі... Еміліо Бутрагеньо. Окей, я вже готувався виправдовувати Хрісто Стоїчкова, але мені не довелося цього робити, тому що Еміліо Бутрагеньо версії Winter Wildcards — це сто відсотків перемога. Вітаю тебе. Добре, полетіли. Два Трінкао і Станішич, два Валета і Вотета. А що буде в піці? Слухай, а в піці Рікі Кака Thunderstruck. Це точно не два Валета і Вотета. Я думаю, тут очевидний вибір. Це дорога картка. І чергова перемога, причому впевнена перемога. Я тебе вітаю. Ну, я не здивуюсь, якщо тут буде ер дев'ять в цьому складі. От чесно. От тут не здивуюсь. Герт Мюллер, Thunderstruck. Ну, це не цього складу рівень, але картка потужна. Це буде перемога чергова. Вітаю тебе з дебютом. Окей, полетіли. Черговий пік на сьогодні. Що буде тут? Ну, ну, мо-, ну, я розумію, що це не тотальна перемога, да? Але Герт Мюллер, Thunderstruck, Едвін Ван дер Сар і Джордж Бест. Три картки, за які можна грати. Поділись, будь ласка, з роботягами. В кого одна габела. Let's go, чат, полетіли. Хочеться далі закріпити перемоги. Гаррінча, вау. Ну що, а ну дайте третього ер дев'ять, будь ласка. Ні, але тут Ван дер Сар, Thunderstruck і Френк Рібері. Базовий. І воротар до кінця гри, і побігати на фланзі пофінтити. Я думаю, він буде брати Ван дер Сара. двадцять дев'ята перемога. Летімо, чат. Друзі, в нас чергова спроба. І тут ми бачимо Юго Санчес і Джордж Бест. А, ну, це буде перемога, тому що чотириста ка Юго Санчес. А там обирай сам. Я брав би Санчеса суто, тому що це його, ну, найкраща актуальна версія. Сол Кемпбелл Thunderstruck. Дуже рідко ми бачимо цю картку. Я навіть не пам'ятаю його ціну, якщо чесно. Сол Кемпбелла він бере. А чи перемога, чи це зрада, то ми зараз перевіримо. Сол Кемпбелл. чотириста сорок тисяч монет. Це перемога чергова. Скільки вже поспіль перемог було? Неймовірно. Давай. Бажаємо тобі успіхів. Нова команда. Може тут і їй щось завезе.
Непогано. Фернандо Торрес Winter Wildcard і Ріо Фердінанд звичайний. Обидві картки, за які можна грати. Обидві картки, в принципі, перемога. Я тебе вітаю. Він бере Фернандо Торреса. п'ять чотири зірочки. Непогана картка. В твій склад залітає. Полетіли, друзі. Наступний пік. Чи продовжимо ми хвилю перемог? Еміліо Бутрагеньо. Так, ми продовжимо. Я сам за тебе тут беру. Рейтинг невисокий, але в твій, в твій склад, я думаю, він залітає просто аж гай шумить, як трейдмастер каже. Ага. Енфілд Род, Юрген Клоп та бейджик Ліверпуля. Це має бути пушечне поєднання. Успіхів тобі. Оу, шіш. А ми отримаємо легенду Манчестер Юнайтед, Арсеналу. <laughs> Я б сказав Манчестер Сіті, але в них нема легенд. <laughs> Тому Рікардо Кака. Ну, слухай, це габела. Полетіли, чат. Наступний пік він швидко відкриває і бачить там містера Усача. Let's go! Але бере легенду мадридського Реалу Рауля Гонсалеса Бланко. Диви, як трушу і головою трушу, бачиш? Хоп, в ритм. І Ван дер Сар. А в тебе там Алісон Беккер. Шіш, слухай, для тебе це буде пік. Це буде перемога, тому що Ван дер Сар, але для тебе це буде габела, бо в тебе там Алісон Беккер. Чесно кажучи, цей Ван дер Сар, мені здається, буде не гіршим. І не кидайте в мене какахи, вболівальники Ліверпуля, я сам такий, бо Алісон дира у ФІФА, на жаль. Зараз будеш відкривати пік чемпіону Ліги сміху. Мандрюк В. Це хто? Почекай! Стій! Це, ну, давай, окей, це не жарт, напевно, але я бачив, мені Саня скидав, що... Цей, скажи, мені Саня скидав, що в Тіктоці підписались хлопці в активному пошуку на мій канал. Я такий, ніхрена собі. Ну, мені подобалось, коли вони грали, я такий, о, класно. А, я не знав, це, ну, реальний аккаунт або ні, але виглядає як реальний аккаунт. І зараз хтось таке пише. Може, це і розвод, звісно, але якщо це ви, це буде дуже прикольно. Так, ти зараз будеш Русу з нашої команди відкривати. Серйозно? <laughs> А який нік? Мандрук, це, здається, учасник їхньої команди. Let's go! <laughs> Здоров, пацани! Слухай, ну ви нормально там розйобували на Лізі сміху. Я полюбляю такий гумор. Це ви в мене, ви в мене потрапляли. Прямо тупо. Загорецька, Горобушек, ваша команда, це просто топ була. Там десь Олійник такий, <laughs> да, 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 коли Олійника вони простибали, це просто було вже. Клімович, ага, це, це, так це він, окей, почекай, є. Є, спільний доступ, все, то ми в тебе? Це Руслан з вашої команди? Окей, то, то тільки не я відкриваю, ти сам. Щоб я відкривав, то ти дай спільний доступ до екрану.
Ми ще олійника на тебе підсадили. Серйозно? <laughs> Я не знаю, як на це реагувати, слухай. <laughs> Окей, ну що, друзі, неймовірна відповідальність. Пане, я бажаю вам успіхів. Підключаю лівий мізинець. Це робиться дуже рідко на стрімах. Let's go. No. Миколаївич! Але срака. Вони більше не прийдуть. Оу, шість, він тебе ще є. Жесть. Let's go. Слухай, давай склад поглянемо. Та він уже всюди є, тепер він твоя проблема. Окей, я беру тоді Єро. Шева у вас є. Да. Да, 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 да. А ну, давайте глянемо склад. Так. А, де в нас? Є. Слухай, ніхрена собі. А не закруто для гумористів, а склад, я хочу вам сказати. Я ще й завтикав. Це ми з тобою сконектились і потім нас роз'єднало, да, чи ні? Ну, з нас знаєш, як це називається? Да ти охренів, а всі це називається. Вибачте, тут незалежності від статусу. <laughs> Центуріон, Жерзіньо, Центуріон Еусебіо, Руд Гулет. Мохамед Салах, але це всі повага. Окей. І Вірджил Ван Дайк червоний. То ви ще й грати вміють? <laughs> Let's go. Добре, наступний пік. Полетіли. Let's go. І ще один Шева. Подивіться. Два поспіль Шева. Руслан, що ти наробив? <laughs> Всі повага, але пік Габела, звісно, повна. З урахуванням того, що Шева, напевно, у всіх вже є версія ес бе че Future Stars. Ну це дві поспіль Габели. Я, до речі, не ввів, це тридцять. Бажаю тобі успіхів. Давай, let's go. Сандро Неста, Сандер Страк. Це буде перемога. тридцять п'ята на сьогодні. І це непогана картка, до речі. Там склад ти не показав, та? Ну, я думаю, тут його тільки брати. сто відсотків. І, ну, це непогана опція. О, ми з'єдналися. Victory, Ukraine. То ми все ж таки з'єдналися. І я граю з організатором, і я можу відкрити пак. Пік, точніше. Бажаю тобі успіхів, є підвисання. Слухай, якщо знов гра зависне, ні. Ой, ну це так прикро, слухайте. Ну людина чекала. Людина пере, переподавала, перекидала ці шейрплеї. І лише Петр Чех. Ну хоча б, хоча б Winter Wildcards ці картки. Друже, мені шкода.
Є, сконектилась. Окей. Трент Олександр Арнольд. Чи принесе він тобі успіхів? Ну давай. Ану. Е, ну не прям щоб топ. Хрісто Стоїчка, Луїш Фігу, обирай сам кого взяти. Це дві картки, які відбивають нашу шкалу та перемоги. Але я не буду лізти. Вибирай сам. Не, нічого такого неймовірного. Серега, зараз буде Серега робити контент. Хто, хто дочекався, той, я думаю, не пошкодує, якщо ми приконектимось. Є. Ми під'єдналися. Серега, чат, я вас, ну, застерігаю зараз, попереджаю. Зараз буде контент. Якщо у вас слабкі нерви, то не треба дивитись на це. Перший володар Зідан. Я знаю, що, я знаю, що зараз буде. Тому я не буду його, ну, відмовляти це робити. Відговорювати. Серега. <laughs> Не може. Бля. Ай, ай, підвисає чат, подивіться, і під підвисання. Під підвисання він підтверджує це С Б Ч, він відправляє Зідана. Ай, він коштує десять мільйонів, нащо ти це робиш? Нащо я? Нащо? І все. Серега. Ай. Приєдналися. Є, дивлюсь. Серега, давай відкриємо. Ай-яй-яй. Там full склад Ліверпуля. Я не можу, друже, відкривай пік, поки є інтернет, поки є connect. Склад ти мені потім скинеш фотку, і я відкрию пацанам покажу. Давай, йому потрібен Торес, друзі. Він злив Зідана, С Б Ч. Зідана, Future Star в С Б Ч. Йому потрібен Фернандо Торес. Ну, E A, будь ласка, Торес Future Stars, ну. Ні, ну в нього є Шабі Алонсо, ні. сімсот шістнадцять матчів він за нього відіграв. Ну це перемога. Я... А, почекай, в нього тепер first owner, да? Ну це не так і погано, да? Друзі, вже пішов до донечки, три, три години двадцять хвилин. Треба ще це монтувати все. Тому я неймовірно вдячний вам. Шикарний черговий стрім. Шалена просто атмосфера, круто посиділи. А, я бажаю вам тихої ночі, гарного вечора. Бережіть себе. Все буде Україна. Побачимось, коли побачимось. Па-па.